Філімонов. Філімонов розпочинає атаку своєї команди після того, як Сокіл відбився. Ткач кращий бомбардир. Дьоготь дуже легко справляється. Як бачимо, Михайлюк звільняється від опіки. Скидує праворуч на Березовського, здається. І Березовський в одним дотиком перекривляє Шкірянук. Справляється. Як бачимо, Михайлюк звільняється від опіки. Скидує. Михайлюк, можна віддати праворуч? Так і є. Є передача на Березовського. Ні, це Ткач. Ткач в один дотик, як Березовський намагався переграти Дьогтя. Не вдається йому це зробити, але тут як тут. Дати праворуч. Так і є. Є передача на Березовського. Ні, це Ткач. Ткач в один дотик, як Березовський намагався. А Сенник вирішив підстраховувати в воротах суперників. Що ж, повертається команда в гру. Досить непогано пресингу гравці Сокола і відразу Локомотив атакує. Завдає Охременко удару на мі... Що ж тепер зрозуміло, чому. Щоправда, а от на користь Сокола. Михайлюк пробиває на дальню стійку, а за Ткачом ніхто не дивиться. Ткач сам. Щоправда, а от на користь Сокола. Михайлюк пробиває на дальню стійку. Лимник ставить корпус. І тут уже Михайлюк, подивіться, завдає удару. Пройшов самотужки Михайлюк. І тут уже Михайлюк, подивіться. Охременко. Томосяк відбуває перед собою. Знову Охременко загострить. Охременко перекидає, здається, Томосяка. Невірна якась скидка, але Томосяк підстрахує партнерів по команді і скидує чітко на ногу Охременко. Що ж, Томосяк, видно, поставив на те, що Охременко все-таки заб'є. Томосяк підстрахує партнерів по команді і скидує чітко на ногу Охременко. Михайлюк пробиває з-під захисників. Там Сенник, як завжди, Сенник на заваді. Але тут Сенник був безсильний. Ткач, розвертаючись, пробиває чітко у дальній. Там Сенник, як завжди, Сенник на заваді. Але тут І рахунок п'ять два. Дещо скорочує відставання у рахунку двадцять.